Мікеланджело, титан високого відродження, був універсальним генієм, а його досягнення у скульптурі, живописі та архітектурі здавалися надлюдськими, через що його і прозвали божественним. Створивши такі шедеври, як статуя Давида, розпис стелі Сікстинської капели та фреско «Страшний суд», він ще за життя став легендою, однак його останні роки були присвячені не спочинку, а наймасштабнішим і найглибшим проектам. У 1546 році, у віці 71 року, Мікеланджело призначили головним архітектором базиліки Святого Петра, проекту, що перебував у занепаді вже 50 років. Він розробив проект величезного купола, який згодом назвали найвидатнішим творінням епохи Відродження. У похилому віці, розмірковуючи про смертність, Мікеланджело створив низку пронизливих п'єт, які стали глибоко особистим висловлюванням на тему віри і страждання. У флорентійській п'єті в образі старого Никодима, який опускає тіло Ісуса з хреста, митець зобразив себе самого, ніби прагнучи особисто взяти участь у цій священній сцені, хоча згодом у нападі розпачу розбив частину скульптури. Його останню роботу, п'єту Ронданіні, над якою він працював іще за 6 днів до своєї смерті у віці 88 років, так і не було завершено, оскільки митець висікав її доти, доки майже не вичерпався камінь. У такому вигляді ця скульптура набула надзвичайної абстрактної якості, що відповідає концепціям мистецтва ХХ століття, демонструючи, як наприкінці життя бачення творця вийшло за межі фізичної форми.